Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги України. Що до нього входить? Ну, по-перше, озброєння вартістю 175 мільйонів доларів. Про це заявили у Пентагоні. Зазначається, що нова допомога включатиме поставку ракет для ППО, боєприпаси для «Хаймарс», протитанкові системи, транспортні засоби, а також снаряди для зброї. Американський держсекретар Ентоні Блінкен зазначив, якщо Конгрес не підтримає нове фінансування для України, це буде один із останніх пакетів у сфері безпеки, які США можуть надати.
Зараз нам на прямому зв'язку Сергій Грабський, це полковник, військовий експерт. Наші вітання вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Пане Сергію, роз'ясніть, будь ласка, от ми часто зосереджуємось на Сполучених Штатах, і це логічно, один з основних наших партнерів, постачальників зброї і озброєння. А за виключенням Сполучених Штатів, от моделюємо зараз ситуацію, у них все, от закінчуються так пакети військової допомоги, закінчуються гроші. Ми компенсуємо за рахунок чого? От який наш план Б є по постачанню, чи план наших союзників по постачанню?
Ну, треба розуміти, що США в будь-якому випадку приймуть цей пакет допомоги, тому що це в їх національних інтересах. І правильно ви тут процитували нашого депутата Ігоря Чернєва, який казав, що більша частина цих грошей повертається в Сполучені Штати, і, в принципі, вони до цього прийдуть. І в зв'язку з цим я можу нагадати просто цитату Черчилля, який казав, що американці завжди приймають правильне рішення після того, як вони наробили купу помилок. Це рішення буде прийнято. А щодо того, який в нас план Б, ну давайте скажемо так, залишається Велика Британія, яка є одним з непохитних стовпів нашої допомоги, залишається Євросоюз, який все більше і більше усвідомлює небезпеку від продовження війни, від того, що Російська Федерація отримує можливість розширювати свою зону експансії і загрожувати вже не тільки Україні, а й країнам Європейського Союзу. Ми говоримо про блок НАТО. Ми говоримо про можливості двосторонніх угод, які можуть забезпечити нам поставку боєприпасів. У зв'язку з цим ми говоримо про Туреччину, ми говоримо про Пакистан. Ми говоримо про можливості Південної Америки. Я розумію, що цей континент досить далеко, але там потрібно працювати. І там є поле діяльності для наших дипломатів, для наших громадських діячів та політиків. Тому що цей ринок може так само бути відкритий для нас і забезпечити наші потреби на певному етапі боротьби, зокрема радянською номенклатурою боєприпасів, радянською номенклатурою озброєння, яка там ще залишалась. Ну і ми говоримо кінець кінцем про розвиток нашого власного виробництва. І президент вже наголосив, що ми вийшли на темп 6 «Богдан» в місяць – це мало, це одна батарея, і нам потрібно щонайменше 2 дивізіони, тобто 36 «Богдан» в місяць, але це перший крок. Ми маємо усвідомлювати, що ми не можемо завжди покладатися на примхи якихось політиків. Нам необхідно розвивати свій військово-промисловий комплекс. Звісно, що ми не можемо покрити всі наші потреби, але критичні потреби, то, що нам нагально необхідно, ми можемо і маємо виробляти. От такі перспективи і, в принципі, такий перебіг подій ми передбачали, і ми розуміємо, що наступний рік буде надзвичайно складним для нас. Це буде рік стратегічної оборони, під прикриттям якої ми можемо накопичити ресурси і зосередити резерви для того, щоб перейти у наступ у майбутньому. Тому готуємося, не то, що не полишаємо надії, дивимося з впевненістю вперед і боронимо нашу землю.
Пане Сергію, я зараз не про нашу зброю, якраз про постачання західної зброї хотів вас перепитати. <clears throat> Ну, от на тлі останніх новин зі США, які ми озвучили буквально декілька хвилин тому, якось неоднозначно виглядає інформація від Reuters. Достатньо свіжа, посилаються вони на свої якісь власні документи. Про що йдеться? Про те, що Україна запросила у США нові види озброєння для відбиття російських атак. Сьогодні вже озвучував цю інформацію, ще раз її озвучу. Серед них є сучасні системи протиповітряної оборони, винищувачі F-18 Hornet, безпілотники, гелікоптери Apache і Black Hawk. От тут, ну, наскільки це може бути реальним і тоді які перспективи, якщо, в принципі, ось цей останній пакет може дійсно стати останнім?
Він не стане останнім, давайте заспокоїмось, тому що залишається ще 5,9 мільярда доларів, які є в цьому. Але я розумію, з цього переліку, який ми з вами, який ви озвучили, це абсолютно новий підхід, і, власне, про це ми говорили. Якщо згадати статтю генерала Залужного, власне, йдеться про той порох. Зверніть увагу, що більшість того пакета складає саме авіаційне озброєння. Йдеться про гелікоптери, йдеться про авіацію. Чому це необхідно? Ну, давайте будемо говорити так, що Україна, ну і весь цивілізований світ навряд чи зможе добитися кількісного паритету по показникам наземного озброєння, тому що Росія, власне, спирається на ресурси ще Радянського Союзу. І Росія завжди традиційно була сильною на землі. Залишається той простір, в якому Росія ніколи, ніколи, ніколи не була сильною, і це повітряний простір. І саме тому акцент робиться зараз на поставки саме авіаційної техніки. Тут треба розуміти складнощі, які є об'єктивними, а ті складнощі полягають в тому, що нам потрібно буде для цього розвивати інфраструктуру забезпечення авіаційних операцій, повітряних операцій. Нам необхідно буде фактично починати з нуля вивчати можливості, тому що Україна ніколи не мала такого досвіду планування масштабних авіаційних операцій. І саме тому нам потрібно буде з нуля фактично створювати нашу концепцію ведення повітряних операцій. Давайте не забувати, що в будь-якій операції основним ключовим елементом є люди, тому нам потрібно буде вчити наших пілотів, вчити наших техніків і забезпечувати підготовку і технічне обслуговування цієї техніки. Тому ці пропозиції, ці заявки, якщо можна сказати, вони показують наш стратегічний напрямок розвитку бойових дій, ведення війни і є абсолютно зрозумілим і таким, що має бути імплементованим. До речі, саме повітряний компонент, якщо на нього звернути увагу, є найбільш потужним компонентом в Сполучених Штатах. Тобто ми можемо абсолютно розраховувати на підтримку Сполучених Штатів в цьому питанні, тому що для них це озброєння є зрозумілим і таким, що є в наявності. Тому я не вбачаю великих проблем в тому, що ми не отримуємо. Ми отримуємо це озброєння з часом, але для цього потрібен час, і саме тому ми говоримо про стратегічну оборону.
В контексті ППО та і того переліку, про який от Сергій щойно згадував, там також є протиракетний комплекс рухомого наземного базування ТЕТ, який ми теж запросили. А його перевага і особливість у чому полягає? Ну, чи нам просто він потрібен для того, щоб було ще більше можливостей і варіацій збивати оте, що з Росії летить на наші землі?
Абсолютно, саме про це йдеться. Ми вперше в світі, в історії світовій стикнулися з такою комплексною загрозою нанесення ударів як авіацією, ракетами і дронами. І тому для того, щоб ущільнити наші системи протиповітряної оборони, нам потрібні багатоелементні структури, які забезпечать потреби нашої протиповітряної оборони. Ну, самі розумієте, що використовувати дороговартісні ракети, зокрема Петріота, щоб для того, щоб збити дрон, ну, це економічно неефективно і це дуже небезпечно, тому що це може виснажити наші ресурси. Тому, коли ми говоримо про такі протиракетні комплекси, зокрема як ТЕТ, то йдеться про розширення спектру можливостей нашої протиповітряної оборони і посилення протиповітряної оборони для того, щоб забезпечити маневреність цієї оборони, тому що якщо ми подивимося уважно, за чим я спостерігаю постійно, як розвивається тактика використання дронів, то нам такий комплекс буде просто необхідний для того, щоб посилити стійкість оборони.
І я зараз хочу <clears throat> дещо по фронту з вами поговорити, по лінії фронту і, в принципі, про план на 2024 рік, точніше. Ну, по-перше, Рустем Умеров, це міністр оборони України, в інтерв'ю в Fox News сказав, що такий план є на 2024 рік зі звільнення територій. Далі тут, ну, він припустив, ну, якісь такі доволі Детальні подробиці, так, детальну інформацію, точніше, розповів, що у росіян є три лінії оборони, і Збройні сили України вже пройшли дві. Зараз є ще цитата, що у нас є план, ми деокупували 50% половини нашої території, ми перемагаємо Росію на нашій землі, повернули територію, звільнили її. <clears throat> От у мене тут запитання, якщо це все дійсно так, то чи не забагато настільки аж настільки публічної інформації в публічному просторі про лінії оборони, скільки там Збройні сили України пройшли? Чи, можливо, тут якийсь інший меседж мав на увазі міністр оборони?
Ну, міністр оборони перш за все послав політичний меседж. Давайте не забувати, що міністр оборони не є державним службовцем, він є політичним діячем. І він представляє політику тої політичної сили, яка керує країною, яка прийшла до влади в результаті демократичних виборів. Таким чином він ще раз посилає і суспільству, і нашим союзникам, і нашим ворогам меседж, що Україна не зупиниться в своєму прагненні звільнити території. Ми будемо продовжувати боротьбу, ми усвідомлюємо складність тієї боротьби. Те, що ми прорвали дві лінії оборони на Запорізькому напрямку і підійшли до третьої, означає, що ми невпинно будемо продовжувати рух вперед. І треба розуміти, і це не може бути військовою таємницею, тому що це стратегічна задача. Без звільнення півдня не може йтися навіть теоретично про звільнення наших територій на сході. Тому що, маючи постійну загрозу флангових ударів з півдня, дуже небезпечно і дуже складно підготувати і провести наступальну операцію проти Східного фронту. Таким чином він визначив фактично стратегічні завдання Сил оборони України на наступний рік, а це неможливо скрити. І такі меседжі вони мають звучати, і таким чином він просто визначає політику нашої держави, політику нашого суспільства щодо подальшого розвитку і ведення бойових дій.
У нас хвилина залишається. Пане Сергію, можете роз'яснити з точки зору от воєнного мистецтва прорив лінії оборони? От можна це вважати, коли, скільки, умовно, там плацдармів створено, коли скільки кілометрів тієї чи іншої території знаходиться під контролем. От що вважається проривом тієї чи іншої лінії оборони?
Проривом оборони вважається не те, що ми зайняли якийсь плацдарм, а коли порушена єдина стійка система оборони противника на певному напрямку. Тобто, коли ми говоримо про те, що противник, незважаючи на те, що на окремих ділянках він продовжує знаходитися на своїх позиціях, втратив можливості гнучкого переміщення ресурсів, втратив можливості забезпечення своїх підрозділів і втрачає контроль над комунікаціями. Тобто тоді, коли війська, які атакують, виходять на так званий оперативний простір і можуть здійснювати маневри, які серйозно впливають на систему управління і систему забезпечення противника, тобто руйнують його можливість вести бойові дії в принципі.
Дякуємо за ці роз'яснення. Сергій Грабський, полковник і військовий експерт, був на прямому відеозв'язку.